Добрий день! Сьогодні хочу показати вам свою розсаду перцю, баклажанів і що я буду з цим всім робити. Ось найкращий мій перець Джеміні, Геркулес та Барбі. Ось такі великі. Джеміні і Геркулес по вісім штучок вони зійшли сто відсотків. Барбі їх було десять штучок, одненька ще не зійшла. Ну, давайте подивимося. Уже а, ось скрізь накльовується основний листочок, ну або майже скрізь, так, на цих великих моїх перчиках буду вже підсипати земельку обов'язково. Так як я не пікірую, не роблю перевалку, ґрунтосуміш у мене хороша, от підживлювати я поки що не буду. Гібриди, що я вам говорила, Джеміні, Геркулес і Барбі, Барбі – це гібриди. Я сіяла по одненькій штучці. Гнома, ось це в стаканчиках. От шапка гнома посходили, але вони якісь ще маленькі, але нічого страшного, сіяла вже по дві штучки. Тут досипати не буду. Ну, там три виросло, ну, <laughs> буває таке, коли прилипає насінину. Тепер у мене тут на столику, це у мене червоний гігант. Ось тут сіяла по дві штучки, в одненькій комірці не зійшла. Ще не дуже великі. Тепер в наступній касеті у мене Мерседес перчик. Дуже гарно зійшов, зійшов весь, правда, де одненька, де дві штучки. Я сіяла по дві на всякий випадок. Ще перчик я сіяла пізніше. Це перчик, що я сама збирала насіннячко, і ось трішки. Поряди і петунії, і ще всяка всячина, а тут баклажанчики. Ось мої баклажани, це епік, який я підсипала, вже он випустили третій листочок. А це алмаз. Ну, третій має на увазі основний листочок, так сказала. Алмаз уже також, он основний листочок у деяких рослинках. Алмаз також он третій листочок. Такі у мене на підвіконні чорний красень, одненька не зійшла. Далі ротонда, всі зійшли, треба підсипати. І баклажан еф один бризка. Тут не задоволена, чотири штуки не зійшли, вірніше три. В одній он є баклажан еф один Фабіна. Е, ну, ось так нічого, але чотири штучки, бачите, порожні. А так уже ті, що посходили, треба також досипати вже основний листочок. Ну, я ще кілька днів почекаю. Ну, швидше всього, оці пустенькі чотири штучки, не баклажану, швидше всього томати буду підсівати. А так інші, що зійшли, такі непоганенькі собі. Вон також основний листочок уже збирається з'являтись. Оце Фабіна.
Ось так я досипала свій гібрид Джеміні. Тут сім штучок, восьма ще маленька, пізніше зійшла. І з іншими своїми гібридами, які в мене вже чималенькі, зроблю аналогічно. Ось так. Кажу, як у мене вже посходила цибулька, це ексибішен. А це ялтинська. Ще зійшла не вся, але ж я надіюсь. Ще я посіяла ось таку цибульку глобус пізніше. Ну нічого, зійде, надіюсь, якось і ексибішен. Поки надумалась виставити своє відео, ось яка вже в мене цибулька. Сьогодні середа, вона підросла. А то знімала я в неділю. <laughs> Ось так, бачите, як все швидко змінюється.